Відень не просто красень. Відень – місто імператорів і музична столиця світу. Він величний і так помпезний. Якщо ви вже були у Відні і відмітились біля головних пам'яток, царських палаців, споруд цього величного міста і шукаєте місця для душі, то сьогодні ви з нами. Знайомтесь, я Людмила, а це моя кума Світлана. Ми вже бували у Відні, тож сьогодні ми розважаємось і шукаємо красиві локації. І тут, звичайно, такі є. Знайомтесь, Бельведер. Дуже гарний комплекс з двома палацами – верхній Бельведер і нижній. І найпрекрасніше тут – це сади. Як тобі, Вена? Відень?
Дуже приїжджайте.
Ми ще не дійшли до головної перлини,
А нам минулий раз не показували саме цей парк.
а його нікому не показують, тільки таким супертуристам, як ми.
Да. Ти знімаєш?
Почуваємо себе так.
Ти знімаєш відео? Я побігла, я побігла.
Почуваємо себе віденськими принцесами. Колись ця земля була подарована одному з великих полководців свого часу, генералісімусу, принцу Євгену Савойському, що відіграв значну роль у перемозі над османами. Інакше зараз би Відень був таким же турецьким містом, як Стамбул. Євген побудував собі палац Нижній Бельведер, згодом трохи пізніше побудував Верхній Бельведер, де він розмістив свою колекцію художню, що почав збирати ще з 16 століття. Згодом Марія Терезія викупила цю резиденцію, а її син Іосиф II перевіз сюди більшу частину своєї колекції картин із Хофбурга. Так Бельведер став одним із перших в Європі колекцій, що став відкритим для огляду спільноти. І, як бажала Марія Терезія, палацовий парк став вільним для відвідування і прогулянок, чим ми й користуємось.
А ти знімаєш?
Да.
А, так я можу танцювати.
Давай.
Мало. Все, вина не будет.
Ну і хотілося б побачити Відень згори. І тут є така можливість. Ми в громадському парку Пратер. Тут є старовинне колесо огляду. Хто не вперше зі мною на каналі, знають, що я дуже люблю дивитись на міста з висоти і вишукую будь-яку високу локацію. І Відень не виняток. Тож пара зупинок на трамвайчику по Рігенштрассе, і ми в парку. З висоти 65 метрів видно весь Відень, шпилі соборів, ратуша, дуже багато зелені, рядом станція ЖД вокзалу Пратер. Чудові краєвиди. Біля колеса огляду знизу є музей з старовинними кабинками, бо колесо працює з 1897 року і було встановлено на 50-річний ювілей царювання імператора Франца Іосифа. Уявляєте? Ну а якщо ви ще не бачили на каналі нашу з кумою прогулянку неймовірною Флоренцією, то обов'язково подивіться. Ми не шукаємо простих рішень і збитих стежок. Флоренція чудова і магічна, і ми це доведемо. А з вас лайк і підписка на нашу підтримку. А ми насолоджуємось атмосферою міста, гуляючи пустими вуличками.
Ich heiße Света. Пішла, пішла, пішла. Ich heiße Света, ich bin sehr
Собор Святого Стефана – це величний готичний собор, головний собор Австро-Угорщини і Габсбургів.
В соборі дуже багато цінних реліквій. Тут захоронені різні частини імператорів Габсбургів, бо така традиція, різні частини тіла ховали в різних церквах. У дзвіниці собору є 23 дзвони, і у кожного своя роль. Хтось дзвонить тільки у великі свята, хтось сповіщає про смерть папи, а є навіть пивний дзвін, що відзначає закриття пивних. Ще тут є катакомби, і вони не тільки під собором, а зараз і під моїми ногами на Штефан-плацу. Відень дуже світлий, навіть не за кольором будинків, він світлий за своєю енергетикою. Він посідає друге місце серед міст світу за якістю життя. Тут так багато грошей і золота, що навіть просто на вулиці їх гребуть лопатами. А ще Відень побратим міста Лева, Львова. Ну і щось схоже між ними є. Відень відрізняється від більшості європейських столиць це наявністю багатої зелені і парків. Ну і як ми могли оминути чудовий сад Розарій? І ми в Фольксгартені. Це найстаріший парк Відня у французькому стилі біля Хофбурга. Парк доглянутий з фонтанами, скульптурами. Тут більш ніж 3000 кущів троянд. Віденська ратуша хоч і знаходиться далі від саду, але її шпилі, обрамлені трояндами, виглядають казково. Чудове місце для релаксу і відпочинку після біготні між віденськими історичними пам'ятками і величними палацами. До речі, Фольксгартен входить до об'єктів, що охороняються ЮНЕСКО. Не можемо пройти повз будинку уряду. Він сяє білим і золотим і дуже нагадує грецьку архітектуру. Античні ж статуї, Афіна Паллада, богиня мудрості, мають нагадувати про верховенство демократії, що якраз і зародилося у Греції.
В будівлю можна вільно зайти, там цікава локація, але у нас ще є одна важлива справа. Ну і як же без сосиски вюрст? Їли, як годиться, за віденським вюрст етикетом, стоячи біля ковбасного кіоску, який називається Вюрстел. Така ось атмосферна прогулянка Віднем у нас сьогодні склалась. Ну і закінчуємо ми свою прогулянку там же, де й починали. Це площа присвячена імператриці Священної Римської імперії, ерцгерцогині Австрії, королеві Угорщини, королеві Богемії, королеві Галичини і Володимирії. Це Марія Терезія і її величний пам'ятник.